В школі. Отже, перший клас ми тільки поступили в першій гімназійній. Тоді ще був якраз період перетворювання школи із перших четвертих класів народної школи і вісім класів гімназії. Отже, ми ще застали восьмий клас старого стилю гімназії. Знаєте, вам то, мабуть, не, ну, але хто тут був? Отже, власне, ці, вони, то були переважно такого напрямку, то були багато пластунів, там було такого менше революційне, то були, їх виховували, ну от, може я зроблю таке порівняння. От маєте лінія Мельника і лінія Бандери. Так само оці дівчата, що нас виховували молоденьких, вони були такі більше мирні. І вони пішли. Потім, коли прийшли вже, коли вони відійшли, коли прийшли вже більшовики в тридцять дев'ятому році, нами почали заопікуватися ті, власне, які вже були в юнацтвах ОУН. І так, отак ми починали знайомитися з підпільною роботою.
А в ОУН, е, в юнацтво як ви вступали, як то було?
Ну, кажу, власне, вже коли <clears throat> ті, той восьмий останній клас пішов, ті старші, ну, старші товаришки, два-три роки від, старші від нас, ну, так починали з нами говорити, починали підготовляти. Ну, так що ми вже, коли ми вступали, там юнацтво ОУН як таке не вимагало присяги, знаєте.
Мгм.
Отже, в сорок першому році, коли тут був проголошений уряд Ярослава Стецька, ми там якісь чергування вели. І уявіть собі, одного дня, то може пройшло десять днів чи скільки, а може навіть не десять днів, я ніяк не можу згадати. І властиво ніхто не, а може десь є подана дата, коли властиво арештували Стецька. <clears throat> Комітети знаходились на Руській двадцять, і ще якісь комітети були на Валовій тридцять. Ми йдемо з товаришкою на чергування, а там кажуть, не йдіть, там німці затримують. Ну, ми не знали, що там є арешти. Добре, ми підемо, значить, на Валову. На Валовій спокійно. Відкриваємо браму, там в проході, значить, за воротами, за брамою стоїть німець, може, дві чи три особи, і ком-ком-ком, і нас затримали. Через якийсь час знов хтось зайшов, і, може, так нас вісім чоловік назбиралося, привели якусь вантажну машину, посадили нас на ту машину.
Липень сорок першого року. І на Лонцьку. Завозили нас машиною туди від вулиці Коперника через браму, завезли на подвір'я. Я тоді, власне, коли нас висадили і сказали стояти під мурами, лицем до стіни, і щораз то привозили, привозили людей. Очевидно, тих, які не знали, що там є арешти, які заходили на Руську двадцять. Ну, та й на е, ринок десять. Так що це було моє перше знайомство. Коли я йшла по тому подвір'ї, то я собі так думала, отут недавно була кров. Ну, але я того на Лонцького не бачила. Але це було моє перше знайомство. Під вечір нас, школярів, відпустили до поліційної години. Я так перескакую <laughs> від часу.
Угу.
Ну, бо то, знаєте, пов'язане одне з другим.
Добре, а ви ходили, кажете, на чергування. Що ви робили на чергуванні?
Ну, не знаю, чи, може, показували деякий кабінет. Ну, крутилися там, знаєте.
Угу.
То,
А ви як вступали в юнацтво ОУН, ви, ви проголошували якусь, якусь клятву чи вас?
ну, та в першу чергу, ну, вивчали, розумієте, всі правила, всі, всі і декалог, і, і правила, як себе вести.
Що ви вивчали? А який пункт декалогу вам найбільше подобається?
Ну, я знаю. Перший все-таки.
А можете його згадати?
Ну, так, здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Так.
А що ще вчили, крім декалогу?
Ні, ну кажу, і, і історію України, бо властиво тоді ні за німців, ні за Польщі, властиво, історію України як такої не вивчали. Так що ми зустрічалися на вулицях, була якась провідниця наша, по дві, по три ходили, і вона нам завдавала таку ділянку вивчити. Потім ми ходили по вулиці і перед нею в хатах ми не збиралися, бо то все було засекречене. І ви знаєте, воно потім мені особисто в тюрмі потім дуже придалося.
А історію,
Бо за мною ніхто не потягнувся, а ті, які трошки не притримувалися, ну я трошки дістала через це. Але то нічого, то дурниця.
історію України вчили ви за якими книжками?
Вчили за Крип'якевичем і за... Ой, дай Боже пам'яті. Він...
Грушевський?
Ні-ні-ні-ні, ні, то для дітей, то... Вилетіло мені з голови. Він був, він вчив, він ще батька вчив історії в Тернополі, в гімназії. Ну, ні, я не, не, не згадаю.
Може, згадайте пізніше. А які ще книжки запам'ятали собі з дитинства, на яких ви виростали? І що ви читали?
Чайковського я дуже багато читала. Я знаю, як я мала важкі, щось кір чи щось таке. То я в Чайковському за, за, дуже мені подобалось, за сестрою і такі, от, знаєте. Ну, а потім, а потім вже в гімназії.
Охотники, Війна.
Прошу?
Чайковський.
Чайківський. Андрій, Андрій Чайківський.
От таке.
То він написав Олюньку. Він?
Не пам'ятаю.
А Уходники він писав?
На уходах.
Так, відомо.
На уходах.
А ще які книжки ви читали?
Ну, ну, та потім вже в гімназії, ну, то я дуже Лесю Українку любила. Ну, Франка, Шевченка, він то вже, вже старший, а то такий зовсім дитячий, то, власне, Андрій Чайківський.
А в хаті у вас що читали? Що у вас які книжки були в бібліотеці?
Ви знаєте, що тоді якось в хаті у нас особливо багато, то тепер я вже не можу помістити всі там є. Я навіть тут маю щось дві книжки, що видані за польських часів, власне, така хрестоматія своєрідна. Ви знаєте, мені трудно сказати. Працювали. Ну, не, не знаю. Знаєте, ну, ну, та певно, що так.
Ну, був Кобзар, напевно. Ні, ну, був.
Так, так, та певно, що так.
Леся Українка. Франка читали?
А особливо, що мені дуже жаль, коли мене арештували, забрали були всі літературно-науковий вісник зі мною забрали, були на машині, везли з батькової бібліотеки. От там я зачитувалася в Лесі Українці.